Ви турбуєтесь про всіх, крім самого себе. Чому так взагалі відбувається? Саме перше, ми сприймаємо це як егоїзм. Тобто, якщо я буду виділяти сам час для себе, ні, я ж не можу, я ж не егоїстка і тому подібне. А друге, це те, що ви відчуваєте провину за відпочинок. Тобто, ні, я не можу відпочити, мені треба допомогти тим, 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 тим. Третє, це те, що ви не усвідомлюєте свої власні потреби. Тобто ви живете за потребами і вимогами інших, а свої ніхто ніколи не чув і взагалі не рефлексували, не думали, що це може бути. Як взагалі допомогти собі в цій ситуації? Саме ефективно, з самого початку треба вести щоденник, тобто прописувати свої ситуації, думка, емоції і поведінка. І як мінімум хоча б вести 2-3 тижні. І подивитися взагалі, які, знаєте, такі шаблони зберігаються. Тобто ви бачите, що в цій ситуації в мене було відчуття провини, я пішов туди, в мене було відчуття страху втрати, я пішов туди допомагати і тому подібне. Друге, це напишіть список, що вам подобається. Ви можете зіткнутися з таким, що ви навіть не знаєте, що вам подобається, так? В цій ситуації просто пробуйте. Просто ви бачили, наприклад, якісь там нові танці, підіть, спробуйте. Не знаю, новий якийсь там вид фільму, йдіть спробуйте, в новий музей, йдіть спробуйте. Тобто завжди пробуйте щось нове, тобто виділяйте хоча б годинку по можливості часу, коли ви будете самі з собою і робите те, що вам подобається. І третє, саме важливе, це навчитися говорити ні, навчитися відмовляти, навчитися відстоювати свої кордони, тому що так важливо. Чому так важливо говорити ні? Тому що коли ми відмовляємо, ми вибираємо себе. А коли ми тільки погоджуємося, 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 ми вибираємо і допомагаємо потребам і вимогам інших людей. Тому так важливо навчитися відмовляти і говорити ні.